Із зажурою прийшла матуся до хати. Чим сьогодні я вас буду, діти, годувати? Все забрали із комори, вивезли худобу, залишили у селі якуюсь хворобу. Я сьогодні лободу з корою варила. Завтра піду ще у поле, лиш би була сила. Може, знайду колосок, може, два знайдеться, і зотремо на камінні коровай спечеться. На сльозах замісим тісто, спечемо у печі, а тим часом в ліс по дрова, холодно малечі. Щоб дійти, не впасти додолу посеред дороги. Боже правий, за що кара, за що спухлі ноги? А на дворі моросить, пробирає холод. По Вкраїні ходить смерть і лютує голод. У сусіди хтось помер, кладуть на підводу. Чи піти онде настав, кинутись у воду? Хто же дітонькам тоді принесе поїсти? Ой, стомилась йдучи, треба хоч присісти. А як сяду, то й засну, засну вже навіки. Сила тане, а ще холод сплющує повіки, вдарив дзвін. І ще хоронять дорослі та діти, умирають цілі сім'ї, нікому возити. Уже й круки по селу бандою не ходять. Кажуть, в місті є їда, дітей туди водять. У дитдоми заберуть, лишень би пожили. Нехай краще у чужих, а не у могили. За що люди? Звідки взялись? Хто наслав це лихо? В хаті темно, дитя плаче, їсти.
Просить тихо, ручки, ніжки сірничками з одежини шмати. Лише очі промовляють: дай поїсти, мати, ще хвилину подивлюся, серце розірветься. А дзвін кличе на біду, лиш біда озветься. Рік голодний тридцять другий прийшов межи люди. Москаль пхає револьвер та тиця межи груди. За Москвою посіпаки, як собачі зграї. Боже, дай же нашим дітям пожити хоч у раї. А на дворі моросить, пробирає холод. По Вкраїні ходить смерть і лютує голод.
Щороку у четверту суботу листопада Україна та світ згадують мільйони жертв голодомору геноциду тридцять другого — тридцять третього років. Запаліть свічку пам'яті на своєму вікні.